Це дуже складна тема, про яку ми говорили, про терміни служби. І та ситуація, яка зараз є, ми пам'ятаємо, що навіть заступник міністра, який приходив в зал, говорив про те, що якщо зараз безпосередньо при цих умовах мобілізації, які є, визначити сроки і відправити, дозволити людям звільнятися, це може призвести до поразки у війні. Це, це ми маємо всі розуміти. Наступне питання, чи розробляються якісь норми стосовно того, що було поставлено завдання уряду, Верховної Ради? Так. Ми нещодавно були з головою комітету були в Міністерстві оборони, де були представники Міністерства оборони, Генштабу, е, говорили про е, саме цей законопроект. Там більше увагу звертають на ротації підрозділів, які знаходяться на першій лінії. Тому основна увага це на ротації Міністерство оборони звертає, ну і уряд, який приймає участь. Щодо демобілізації, там ведуться дискусії, але я ще раз скажу, що при нинішніх умовах мобілізації це малоймовірно.